Доброго дня! Вітаю вас на каналі Шафінг та Шопінг. Мене звати Тетяна, і на цьому каналі багато красивого і корисного. Сподіваюсь вас надихнути на що-небудь, на зміну свого гардеробу, пошук якихось цікавих комбінацій у вашій шафі, або просто, щоб у вас була посмішка на обличчі. Нам зараз всім дуже-дуже потрібно. Отже, сьогодні тему, яку ми будемо з вами обговорювати, антитренди. Я не люблю, ненавиджу це слово антитренди, тому що антитренди – це те, що люди носили з задоволенням, а потім перестали носити, бо просто надоїло, мабуть, треба щось інше. Але це не значить, що щось не треба категорично одягати, не треба носити. Просто треба його зібрати в цілому образ, щоб він виглядав легким, сучасним і таким, що ви до нього ставитеся з оновленням. Так? Ну, не одного разу купили і потім багато років носите в одної той самої комбінації. Я маю на увазі, ці брюки ми купили до цієї світера чи до цієї рубашки, і так їх носимо довгі роки. Я думаю, що це не про нас. Наша задача – шукати щось нове, нові стилізації, нові комбінації. Не для того, щоб піти в магазин і на кожний новий тренд треба швиденько щось підкупити в крамниці. Ні-ні-ні, я взагалі не про це. Тому канал називається Шафінг. У нас в шафі є майже на 99% те, що нам потрібно на любу моду, на любу стилізацію. І треба просто його правильно підібрати. Тому все, що стосується антитрендів. Сьогодні ми розберемо речі, які вважаються антитрендами, але я вам їх стилізую таким чином, що вони абсолютно будуть виглядати сучасно, і якщо вони вам подобаються, носіть їх, будь ласка, на здоров'я. І це, власне, спосіб подивитися, переглянути свій гардероб, переоцінити. Це така певна задачка подумати про себе. Що нового можу я для себе зробити, нічого в це майже не вкладаючи. Поїхали шукати лілітки в міжяр'ї. Ну, хто писав, той знає. З чого ми почнемо? Почнемо ми з трикотажного плаття, якому досить багато років, воно якісне. Це плаття Маккейн, я його купувала в фірмовому магазині колись в Берліні. Я його дуже любила, люблю, але воно закоротковате і трошечки виглядає несучасно, самостійно. Що ми зараз зробимо? Як йому дати нове життя? Тому що якість не перевершена. Маккейн. Зараз я вам покажу, що ми з нього зробимо. І так, що з короткого плаття я зробила? Я спустила бретельки, опустила трикотажне плаття вниз. І вийшла якраз дуже актуальної довжини юбка, яка чудово стилізується. Зараз ми зробимо декілька варіантів. І це перша з Як вам антитренди короткі? Ми з плаття зробили юбку, нічого не перешиваючи. Можливо, потім пройде декілька років і знову буде довжина до колін актуальна, в районі колін. Зараз довжина така, щоб була міді, мідаксі, максі. І мені подобається, вона видовжує фігуру. І одягаємо з блакитним світером поло. Ніко. Ще один варіант. Ще носити цю прекрасну юбку, яка раніше була платтям. Прекрасно. І любий піджачок, жакетик і варіант. І на роботу, і з подругами. Ну, ви пам'ятаєте, з подругами можна сходити в будь-якому вигляді. І ще один варіант. Офісний піджакет. Ну, не тільки офісний, а піджакет під жилет. Із короткого плаття зробили довгу юбку. Антитрендів не існує. Ні-ні-ні-ні-ні. Ні-ні-ні-ні-ні. Що у нас наступний антитренд? Це вже прям декілька років нам говорять про те, що скіні не працюють. Скіні не модно. Не носіть антитренди, викиньте. Я не викинула. Чому? Тому що я люблю зимою, замість того, щоб одягати якісь додаткові штани, додаткові колготки, щоб почувати себе добре, я купила, також декілька років тому скіні з утепленням. І вони, в принципі, одягаєш носочки, і вони неймовірно виручають дощ, сніг, вітер. За рахунок того, що щільний джинс, і за рахунок того, що джинс з утепленням, це просто must have. Тому не антитренд, а must have. І зараз вам покажу, як його носити сучасно. Звичайно, ми не вдягаємо, як це було, ну не пам'ятаю, вже 10-15 років назад, коли все-все-все в обліпочку. Ми балансуємо об'ємами і робимо стилізації сучасні. І побачимо, що з цього вийде. Опа! Історія про джинси скіні. Для того, щоб зробити із джинсів скіні, зробити не антитренд, а сучасну історію, що треба зробити? Перше, збалансувати об'єми. Оскільки вони досить щільні, обтискають тіло, тому все інше має бути досить вільним. Перше. Друге, якщо ми беремо зверху, одягаємо там, жакет чи великий светр, наприклад, і внизу взуття також має бути досить масивне. Для того, щоб от тільки ця зона, де ми бачимо скіні, тільки ця зона була досить такою тендітною.
І ще довжина. Тобто це має бути не щось таке коротке, а те, що прикриває те, що нам треба прикрити. Тому, ну, звичайно, є сміливі дівчата, які одягають так, щоб це було все видно, можна якийсь бомбер одягнути. Я не дуже така смілива, ну мені так некомфортно. Мені комфортно, коли я не думаю, де там що виглядає, чи потрібно там тримати спину, не спину і таке інше. Тому мені потрібно, щоб між одежею зручною і красивою я виберу зручну. Ну, щоб вона була красива. Тому ми, власне, це з самого початку, коли перебираємо наш гардероб і плануємо. Якось так. Так, які ще тут тренди? Для того, щоб зробити якусь річ, яка, в принципі, вважається антитрендом, такою сучасною, треба більше в образі жодної речі, до якої могли би бути таке, ну, подвійне трактування, ми її не додаємо. Беремо максимально сучасні стильні речі. Тому додали ще, боже, додали брошки. Брошки в цьому році знову повернулися. Я слухала дівчат, стилістів, які кажуть, це так свіжо. Боже, брошки. Так. Ми носили багато брошок і за багато циклів актуальності брошок я маю досить велику колекцію брошок. Ну, як вам? Як вам скіні? Зараз буде ще. І ще одна стилізація, яка чудово витягує, робить сучасними скіні. Це досить об'ємна футболка. Футболка, яка одягається поверх або лонгсліву, або рубашки. Це також зараз дуже актуальна трендова стилізація, тому беремо собі на озброєння і пробуємо. Звертаю тільки вашу увагу, що кожен наступний слой має бути плотніше, ніж попередній. Тому ця футболка має бути не тоненька, вона має бути така щільна. От в моєму випадку вона така оксамитова, дуже зручна, комфортна і на холодну пору року дуже-дуже класно. Відтіняємо її лонгслівом, я взяла білий, можна одягнути рубашку, воротник також були або такої ж довжини, або довші, і це все має бути досить-досить вільно. І тоді скіні виглядають як необхідна складова. Так. Ми вже з вами розібрали неактуальне плаття трикотажне, ми з вами розібрали антитренд скіні, і зараз буде задачка з зірочкою, тому що це дійсно складно для стилізації і дійсно не зі всіма одиницями таке можна зробити. Що я маю на увазі? Якщо у вас є, як і у мене, з З трендів, які були у минулому, залишилися те, що називається куці жакетики. Вони були досить щільні, ми їх носили костюмом, з юбками, з брюками, але вони швидше не як піджак, вони виглядають швидше як кофточка. Отже, а чому я згадала про цей свій піджак, який лежить до кращих часів? Перше, він дуже гарної якості, шерстяний. По-друге, зараз хутро в тренді, і це справжнє хутро, і воно досить таке делікатне, і чудове поєднання. Ну і колір, звичайно, колір. Нам всім потрібен колір як терапія. І я думаю, що в одному із випусків я зроблю такі, напишіть, чи це потрібно, чи вам це цікаво, який колір як впливає на які наші органи почуттів. Отже, зараз попробуємо стилізувати цей жакетик, щоб він не був з минулого. Пішли шукати лілітки в міжяр'ї. Я казала, задачка зірочкою, і я буду пробувати на камеру, щоб ви розуміли, наскільки відтворювані сучасні тренди. Отже, зараз дуже популярна деконструкція. І переробити задом наперед, переодягати. Якщо ми попередні сезони так перекручували кардигани, зараз це стосується і рубашок, і стосується жакетів. Отже, перший варіант, який я хотіла вам показати, це і спробувати. Я не впевнена, що я це можу порекомендувати. Але щоб ви просто подивилися з точки зору натхнення, поплювання, розуміння, або самі спробуйте. Добре, що в мене ця трикотажна шерстяна, вона трошки тягнеться, але все рівно, коли є бюст і нема виточок, це трошечки неправильно. Тому воно не дуже гарно виглядає. Тепер дивимося, як це виглядає позаду. Я застібнула так, щоб воно давало такий подібний виріз, але на спині я вже не знаю, чи потрібен, чи не потрібен. Якщо ми беремо якусь річ, яка така трошечки з минулого, треба додавати більш сучасні речі, тому я взяла широкі вельветові бежеві штани, тому що вони по кольору підходять до хутра. Як вам? Мені особисто не дуже. Що будемо робити далі? Такий варіант мені вже подобається краще, тому що пласка спина і не пласка передня частина, вони відповідно і пошиті. Що ми зараз зробили? Як ми перестилізували? Першим я його не застібаю, щоб не було цього відчуття куцості. Ми його робимо як жакет, який просто робить вертикальних ліній і додали такий ж самий пасок. Колір для того, щоб зробити його ансамблем. Піджачок трошечки такий маленького об'єму. Насправді, коли ми говоримо про баланс об'ємів і в нас є широкий низ, ок, це може бути. Тому як вам такий варіант? Мені здається, краще.
Ну, подивіться, ми одягнули жакетик в якості кардігану, як піддівалку під замшеву куртку, яку ми всі в минулому році попокупляли. Тому освіжити її, щоб вона не була такий монохромний образ плюс, а стилізувати і продовжити час носіння за рахунок того, що це працює як підкладка, фактично, під замшеву куртку, яка просто має підкладку, але без утеплення. І це значно там дасть ще додаткових 5-8 градусів додаткового похолодання. І якщо потрібно утеплитися, можна одягнути хусточку, тим більше вона також сюди чудово підходить, пасує до цієї кольорової гами. Трошечки дає таку тваринний принт і плюс кольорова гамма, і трошечки помаранчевого. Ну прям же ж круто, скажи. Всі тренди пробуємо на зуб, пробуємо в реальних умовах. Картинки — це прекрасно, вони нас надихають, дають нам відчуття дольче віта, але насправді в реальному житті ми маємо в цьому ходити, не мерзнути, не думати, що вони десь там злізають, розтіваються, тощо, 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 або занадто не по сезону. Тому я вам все це приміряю, тому шукаю, витрачаю час. Я від цього отримую задоволення, чесно вам скажу. І ще один варіант стилізації, який також зараз дуже актуальний, це носити, накидаючи кардиган або жакет, як кейп. Отак от просто на плечі, у нас руки не продягнуті в рукава. Це також як варіант стилізації, якщо вам щось подобається, чому ні? Це також дуже сучасна стилізація. Я вам дуже дякую за перегляд. Дуже вас прошу, підпишіться на канал, хто ще цього не зробив. Поставте, будь ласка, вподобайку. Це ваш голос. Кожний голос для мене дуже важливий, тому що це дзвіночок. <laughs> І поставте дзвіночок, до речі. Це дзвіночок для Ютуба. Так, це цікаво, що шафінг і шопінг робить Тетяна. Воно цікаво, тому, будь ласка, скористайтеся своїм правом голосу. Я також вас прошу, напишіть в коментарях, чи потрібно вам які антитренди, розбори. І напишіть, які, можливо, у вас є речі, фасони, там, не знаю, щось таке, що лежить в шафі, а воно вам дуже близько до серця, рідне таке. Напишіть, я спробую, я обіцяю, що навіть самі екстремальні я спробую застилізувати на сучасний манер. Я також прошу вас прислати за можливості через ваші соцмережі посилання на це відео для того, щоб, своїм подругам, наприклад, можливо, їм також буде цікаво, можливо, вони теж щось наваляють мені в коментарях. Я вам за це в будь-якому випадку буду дуже вдячна, що ви знайшли ту хвилинку, щоб написати щось, що вважаєте за потрібне. Дякую за перегляд. Сподіваюся, побачимося в мирній країні якнайшвидше. Слава Україні!